Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні зробимо ми, як зазвичай, в неділю зранку розклад на тиждень. Хочу просто попередити, мене вдома не буде, я можу, може так вийти, що не буде тайм-кодів. Якщо хтось це зробить, я потім ваш коментар закріплю. Або аж ввечері, думаю, зроблю. Але то вже більшість людей подивиться. Тому я вибачаюсь просто, що я, можливо, не встигну. Можливо, я знайду інший вихід, тому що поки відео не вийшло, я не можу там писати коментарі. Ось. Або я зроблю в описі. Скорі... Можливо, так. Я попробую якось. Гаразд, не буду відкладати час і переходимо у нас з чотирнадцятого, вірніше, з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. І починаємо, як зазвичай, з овнів. Що чекає цього тижня? Тут у нас імператриця, мої дорогенькі, тобто, дорогі овни, у вас буде, можливо, що ви будете себе почувати як імператриця, тобто королева, богиня, німфа, цариця. Може бути таке, особливо жінки. Якщо ви мужчина, ви можете познайомитися з такою жіночкою. Це хазяйновита людина, це і порядок і в домі, і в голові, і в серці. У неї все на місці. Це така, знаєте, трудолюбива, можна сказати, людина, затишна, гостеприємна. Ось. І я собі так думаю, що, скоріше за все, ви будете відчувати себе господиню, якщо ви жінка. Ви будете, наприклад, вас, можливо, будуть поважати за ваші е, якості. Це, в принципі, і багатство, це коли і комора повна, це коли і в хаті достаток, і мир, і злагода. От якось так у вас овни будуть цей тиждень. Тепер переходимо е, до тельців. Що чекає тельців? А у тельців, як це називається, жрець або верховний жрець. Тобто єрофант, можна ще сказати. Дивіться, це карта традицій, це карта віри якоїсь в когось або в щось, це якийсь повелитель, це якась мудра людина, це ваш гуру, гуру, наставник, учитель. Можливо, ви цього тижня комусь станете наставником, можливо, хтось для вас стане наставником. Це карта відповідальності, карта законів, але, знаєте, таких законів, неписаних законів. Тобто це людина, яка знає закони Всесвіту, поводиться себе так, знаєте, відповідно. Ось, це хороша карта, це карта навчання, великого процесу навчального, можливо, мудрість, любов. Якщо любов, то справжня любов, тут без якихось таких негативних. Тобто, в принципі, дійте мудро, нікуди не спішіть, приймайте мудрі рішення і слухайте мудрих людей. Ось якось так. Карта для близнюків. Сімка кубків. Сімка кубків, дорогі близнюки, сімка кубків говорить про якусь, знаєте, а зараз я скажу, це трошки нетрадиційне таро, і я трошечки задивилась на маску, але якщо маску це, то це, знаєте, хтось, можливо, кидати пил в очі. Забагато інформації. Очаровуєтесь, не очаровуйтесь кимось, тому що людина може маску вдягнути, а ви собі окуляри рожеві одягнете, і потім прийде дуже швидко розчарування просто, щоб ви розуміли, наступна карта вісімка кубків – це розчарування. Ось, але дивіться, і тут ще головне определіться. Тобто, зробіть вибір, що ви конкретно хочете для себе. Ви хочете бути щасливим, багатим, розумним, красивим, щасливим, що завгодно. Тут потрібно вирішувати. Вам кар'єра важливіша, вам ваша сім'я важливіша. Ось це і є ця карта. Це коли людина реально бачить речі, а не ось як тут. Може бути просто забагато інформації цього тижня. Забагато, можливо, випивки теж може бути. Будьте просто обережні. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, а вас чекає якась дорога, якась відповідальна дорога. Це коли ви берете відповідальність за себе, за всі ваші біди, за всі ваші негаразди та емоції. Це карта, до речі, беземоційна. Це карта, коли людина приймає рішення і йде до своєї цілі, навіть якщо вона не знає, куди вона і куди, і коли прийде. Ось, ви просто знаєте, що у вас дорога відповідальна. Дорога може бути до себе, дорога може бути до рідних, такі в прямому розумінні, а може бути просто ви приймаєте рішення щось поміняти в своєму житті. Бажаю вам успіху. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, що у вас? А у вас справедливість. Я би сказала, може бути. Може бути, що вам прийдеться якісь документи готувати, якісь рішення суду, позови і тому подібне. Все з цим пов'язано. Можливо, ви прийдеться вам до установи йти новий паспорт робити.
В принципі, це буква закону. Це можуть бути і юристи, і адвокати, і так само якісь військові можуть бути. Це карта справедливості, вона говорить, що людина отримає цей тиждень те, що вона заслужила, те, що вона випромінювала, те, що вона іншим бажала, те вона отримає назад. Розумієте? Справедливість світова, вона сліпа, вона енергетично повертається. Це як бумеранг, можна сказати. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас четвірочка мечів. Це карта застою, це карта відпочинку, це перемир'я. Я би сказала так, скоріше за все, можливо бути і хвороба, звичайно, відвідання лікарів. Але, скоріше, це може бути і нежить, і небажання щось робити. Це коли людина після чогось пережитого проходить реабілітацію. Це коли вас вразили в саме серце, і ви розбиті, і лікуєте наразі своє серденько. Може бути. Це така, знаєте, карта бездіяльності. Тобто ця карта в першу чергу радить: дайте спокій собі, відійдіть від усіх справ, відпочиньте, дійсно відпочиньте, наберіться сил, тому що головна, головний бій попереду. Ця карта попереджує, що бій ще попереду. Якось так. Тепер переходимо до терезів. І так, терези. Два жезли. Два жезли говорять про вибір. Тобто, дорогі терези, перед вами стоїть тиждень, коли прийдеться вибирати. Або вибирати кожен день, по десять разів на день вибір робити, або цього тижня якийсь важливий вибір зробити. Тобто, я залишаюся в Україні, я виїжджаю за кордон. А тут, мої дорогенькі, і відпускання минулого. Тобто ви залишаєте за собою минуле і йдете вперед, не обов'язково кудись виїжджати. Все я рву з усім, що було. Це і спалювання мостів, мої дорогенькі. Але залежить від вас, як ви це зробите. Це ваш вибір. Якось так. Тепер йдемо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а у вас якась розслабушечка трошечки.
Помірність говорить про якісь медитації, про якийсь стан забвіння, навіть можна сказати. Це коли людина забувається, де вона, що вона, відпочиває, насолоджується моментом тут і зараз. Тобто це не відкладається на завтра ця пауза. Ця пауза – це така рівномірність, це таке, знаєте, ніби час зупинився, меланхолія трохи, задумчивість. І, знаєте, тако, коли людина копошиться навколо себе і не дивиться далеко, що десь робиться, переливає з пустого в порожнє, можливо і таке бути, що ніякої вдалої праці цього тижня з вас не буде. Тобто, за що не візьметесь, нема бажання. Що не мушу зробити? Ну, не хочу, і все, і, не від... і воно навіть і не виходить. От якось так буде у вас цей тиждень. А з другого боку, це може бути примирення, якщо ви з кимось посварилися. Це буде зализування навіть ран і виздоровлення, якщо хтось був хворий. Тепер переходимо від скорпіонів до стрільців. Дорогі стрільці, у вас ідуть якісь переміни. З одного боку, в когось можуть бути переміни. Переміни, ну завжди кажуть, що переміни найкра... на, най... на найкраще йдуть. Тобто, що про це говорить про те, що був застій у вас. Тобто, все застоялось, заржавіло і пора трошечки щось покрутити і змінити. Ну, це робиться саме собою, енергетично, залежить завжди від людини. Що ще може бути? Нестабільна ситуація з грошима. Коливання думками. Ви не знаєте, який зробити вибір. Треба робити це чи треба те. Ось тут, наприклад, теж вибір, так? Але тут вибір, тут людина трошки розгублена. А тут людина, коли перебирає, коли людина дійсно робить вибір. Тут людина ще не робить вибір. Тут вона стоїть між двох, ось так. А тут людина робить вибір. Вона зважує усі свої можливості. Ось. А з другого боку, як я сказала, утримання якоїсь фінансової ситуації. Тобто у вас фінансова ситуація може бути цього тижня трохи коливатися. Якось так. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, у вас якась, можливо, чекає якась а, така швидка дорога. А, можливо, слава, перемога. Це, до речі, така потужна чоловіча енергія. Можливо, вас носити буде е, цілий тиждень туди-сюди, або будете у дорозі цілий тиждень, або займеться якимись перевозками.
Ось, когось туди повези, когось сюди повези. Ось, це з одного боку. Може бути дійсно поїздка по роботі або поїздка подорожувати. Хтось, можливо, поїде у відпустку. А взагалі-то карта хороша. Вона говорить, що вам потрібно концентруватися на чомусь одному. Не робіть все підряд, енергії не хватить. Хоча ця карта, вона і показувати вам буде, що потрібно робити спочатку. Тобто, в принципі, на козирогів це не дуже схоже, але я бачу, у вас буде енергія, буде якась ціль, до якої ви будете мчати прямо. Якось так. Можливо, хтось а, з військових а, прийде на відпустку таку, знаєте, якісь, от, знаєте, от іде така переможець карта. Ваш герой, ваш переможець, ваш внук чи ваш син прийде додому. Тепер йдемо до е, водоліїв. До речі, хай вам щастить. Тепер йдемо до водоліїв, мої дорогенькі. І так, у нас двічка мечів. До речі, це вже третя двічка. Тобто дуже багато, це у нас і терези, це у нас і е, як їх, стрільці, і у нас, бачите, водолії теж е, мають приймати якесь можливе рішення. Але, скоріше за все, ця карта в першу чергу, до речі, вона говорить: увага, якась небезпека, щось ви не помічаєте, щось ви не бачите. А, те, що у вас під носом робиться. От, знаєте, от точно ця карта слово у слово, вона говорить так, що щось, що робиться у вас під, під носом, ви не те, що не, не помічаєте, ви не хочете цього бачити. Ви не хочете бачити, наприклад, що вас президент обкрадає країну, наприклад, так? Ви не хочете бачити, що ваш чоловік ходить наліво. Ой, лиш би назад вернувся. Най ходить гуляє, лиш би назад. Ну, це приблизно. Ви можете під носом не бачити, як вас діти обкручують навколо пальць і брешуть вам щось, розумієте, лиш би від вас чогось добитися. Це можуть бути і ваші внуки, це можуть бути і ваші батьки. Хтось крутить вами, але ви цього не хочете бачити. Ви просто закриваєте очі, ви закриваєтеся. Лиш не трогайте мене, дайте мені спокій. Беріть, що хочете, беріть все, тільки мене лишіть. От якось так. Але, мої дорогенькі, як ви будете закривати очі, вам буде потім ще більш боляче. Тому відкриваємо очі, будемо обережні, хто з нами цей тиждень спілкується. Ось, і, ну, звичайно, обережно. Просто обережно будьте. І приймайте рішення, ну, як би це сказати, добре подумайте, перш ніж ви приймете якесь рішення. Тепер йдемо до, це були водолії, тепер риби.
Королева мечів. О, домоправительниця. Риби, ви цей тиждень будете такі трошечки строгі, можливо, а можливо, що будете просто а, розчаровані, верніше, не розчаровані, а зл- злість. Це злість, це помста може бути, це просто злючка якась може бути. Це хтось може насварити, когось ви можете насварити, з кимось посваритися, з кимось е, ледве не побитися, когось звинуватити, поганими словами обзиватися. Ось це є ця карта, коли, знаєте, така різка, чітка, щось відрізати, щось зробити, якийсь непродуманий а, крок. Хоча, Хоча королева мечів, вона навпаки, дуже добре все продумує, логічно, у неї є цілі, у неї є плани, тому дійте за цілями і за своїми планами. Не сходьте не на грам, не туди, не сюди, ідіть прямо. У вас чітке бачення майбутнього, можна і так сказати. Ось, а ще десь колись називають карту злодійкою, тобто, дивіться, можуть увести вашого мужчину. Якось так, мої дорогенькі, ось таким буде тиждень. Сподіваюся, все у вас добре. Бажаю мирного дня, ночі, також тижня. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги. На все, на все добре, мої дорогенькі.